Володимир Зеленський не може написати, підготувати текст. Я це знаю ще з дуже давніх історій, коли я був ще депутатом, а нашої депутатської групи керівник, ну, людина достатньо заможна, він любив трошки пилюку в очі пустити, йому подобалося робити такі великі дорогі корпоративи з запрошенням, ну, нас на всіх там свята, які не були, день, там Новий рік, все інше, нас завжди квартал розважав, мало не в повному складі, в нас завжди там виступали аж до Могилєвської, до Приходька, до всіх інших, і він дуже хотів, щоби на його ювілеї тамадою і ведучим був саме Володимир Зеленський. Йому відмовили. Відмовили не через те, що Зеленський для нього це не гонорово, все, це ж були давні роки, я ж до 12-го був депутатом, а через те, що Владимир Александрович не может работать экспромтом, он может работать только по наперед утвержденному и заученному тексту. А корпоратив – це суцільний експромт. Він не може працювати і думати самостійно. Це була відповідь, ну, ще в 12